З дві тисячі другого року День партизанської слави щорічно на державному рівні відзначається двадцять другого вересня. Чому двадцять другого вересня? Бо саме цей день тисяча дев'ятсот сорок першого року вважається днем початку підпільно-партизанського руху в Україні.
Партизанський рух народився в гущі народних мас уже в перші дні війни. Партизани знищили п'ятдесят вісім бронепоїздів, п'ятдесят тисяч автомобілів, підірвали дванадцять тисяч мостів. Пустили під укіс понад двадцять тисяч залізничних ешелонів.
І ватри палали в лісах, і села палали в пожарі, а смерті кривавої жах був завжди з полум'ям в парі.
Виходять з лісу партизани у наступ на смертельну ніч, а полум'я горить не в'яне, а полум'я, як вічний клич.
Погашені люті вогні, вогнями і серця, і зброї, у пам'ять, в легенди, в пісні приходять безсмертні герої.